Вітаю вас на каналі. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати гібридну форму Калугіна Кишмиш Іриска. Ось давайте перейдемо до минулорічної прищепи. От дивіться, я демонстрував Алінку, разом з нею я прищепив і кишмиш Іриску. Для чого це було зроблено? Перше, що мені хотілося подивитися, наскільки набирає вона свій жовтий колір. Ось дивіться, яка вона жовтенька на сонці. Що по спостереженнях по першому результату по прищепі? З перших фічок вона не закладає урожай. Ось дивіться, зроблена була прищепа, от переведи ближче до куща. Ось дивіться, прищепа видно. З перших бруньок вона не закладає. Я думаю, що цій гібридній формі треба спробувати довгу обрізку, як вона покаже результат. Що мені дуже було цікаво побачити в ній. Для чого я її взяв? Ось дивіться, переведи ближче до куща. От я буду брати самі великі ягоди. Дивіться, з цієї я грони. Грони невеличкі, такі грам про, по триста. Ось дивіться, тут далі, далі в глибині. Ось покажи. Далі в глибині тут є і більші такі, вони видовжені, конічні. Я хотів би вам показати клас безнасінневості. Це мене саме більше цікавило. Чому я саме її і перещепив. Ось дивіться, так вона виглядає. Жовтенька ягода. Має таку щільну структуру. От зараз буду я різати, і ми з вами будемо дивитися клас безнасінневості. Ось дивіться. Це саме більше, що мене цікавило по цьому році. Маленький рудимент ось є, кісточки немає. В пошуках кишмишів першого класу. Ось вам перший кишмиш першого класу. Дивіться, структура ягоди така доволі щільна, але із соком. Я буду відкладати і будемо на камеру далі розрізати ягоди. Так, я вже перевіряв для себе, дивився. Ось дивіться. Малесенький рудимент. Це найбільші ягоди. Ну, десь ягода грамів сім-вісім. Не сильно велика, але ж перший клас. От зараз далі будемо різати і будемо дивитися. Що саме так я зосереджую вашу увагу на цьому? То що у нас вітчизняної селекції не так багато кишмишів першого класу. Дивіться, я, який малесенький рудимент. Це не кісточка, бачите, наскільки він дрібний. І з цієї сторони, ну тут іще менше. А взагалі чиста ягода повністю.
По навантаженню, я думаю, на наступний рік я навантаження покажу. У мене є ще там посаджений вже корневласний кущ цієї гібридної форми, бо я проконсультувався з людьми, сказали, що перший клас. Ну, вирішив ще подивитися, як на прищепі вона показує. Результатом я задоволений. Смак в неї гарний цукор з підхрустом. Ірисових тонів я не відчув цього року. Ну, можливо, залишу пару гронок на пізніше, хай повисять. От дивіться, маленький рудимент. Ось дивіться, ось який він цей. І чиста ягода. Ірисового присмаку я не відчув, але смак у неї гарний. Солодка, хрумка, дуже тоненька шкірка, не відчувається при їжі. Ось дивіться, також малесенький рудимент. Я це показую просто, щоб ви бачите, тут взагалі чисто. Ось дивіться, давайте переведи. Ось я вам виклав. Клас безнасінневості свій підтверджує перший. Що би ще по перших таких враженнях по цій гібридній формі. Я ще минулого року, як робив прищепу цієї гібридної форми, найперша лоза, яка визріла, це була лоза кишмиш іриски. Ось дивіться, пагін починається, ось дивись, покажіть збоку. Ось дивіться, вже стопроцентне визрівання лози. Я просто хочу показати, наскільки вже вона визріла. Ось дивіться, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Ось дивіться, метр сімдесят, ну десь якщо знизу дивитися, десь оце на метр вже визріла лоза, і це не на, не на одному пагоні, це з її позитивних сторін. Це ще я минулого року теж собі відмітив, що вона найперша визріла. Має такий досить потужний ріст, у неї пагони не дуже е, товсті, але дуже гарно росте. Ну так, потужний в неї ріст. Навантаження у цьому році, ось, дивіться, скільки в нас залишилось грон. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім грон. Прищепа, ось дивіться, ось рукавчик який. Ну тут рукавчик теж десь метр двадцять, метр тридцять. Так, є холості пагони, які не несуть урожая. Ну, я думаю, як я закладу два з половиною, два двадцять, не на ці прищепи, так на інші, покажу вам наступний рік гарний результат. Класом безнасінневості я задоволений. Є моменти по навантаженню, я думаю, я перевірю їх і покажу, чи працює вона на довгі обрізки, чи ні. По-перше, враження дуже позитивні. У пошуках першого класу вітчизняної селекції кишмишів це перший. Далі, я думаю, ще я щось покажу цікаве вам. Кому сподобалось відео, залишайтеся на каналі, підтримайте вподобайку. До зустрічі!